Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі в інформаційному пункті і щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші запитання у відео, щоб поділитися з вами наявною у мене інформацією. Це моє шосте відео і тема нашої шостої зустрічі – юридична допомога в Латвії і Україні, нотаріуси та переклади документів. У цьому відео я хочу розповісти про доступні ресурси юридичної допомоги як у Латвії, так і в Україні, а також про послуги нотаріуса та перекладу документів. Перше запитання – де отримати безкоштовну правову допомогу в Латвії? Безкоштовну юридичну допомогу в Латвії можна отримати від декількох організацій. Перша – Товариство «Притулок Безпечний дім». Друга – юридична допомога від Латвійського центру прав людини. Третя – від агентства однієї зупинки. Латвійські юристи допомагають розібратися в тонкощах законів Латвії та можуть допомогти в наступних категоріях: працевлаштування, міграція, права оренди, сімейне право, легалізація та визнання документів про освіту. Найчастіше в Латвії українці звертаються з питань затримки виплати заробітної плати, оплати понаднормових годин, повернення депозиту від оренди квартири, приїзд до Латвії або виїзд до інших країн Європейського Союзу. У ситуаціях, коли юридичне питання стосується українського законодавства, краще отримати юридичну консультацію від юристів з України. В Україні створено державну сторінку з безоплатної правничої допомоги. Посилання ви можете бачити на екрані, на якій можна онлайн через телеграм-бота залишити заявку на консультацію. Друге запитання – як отримати нотаріальні послуги в Латвії? Щодо питань пошуку нотаріусів в Латвії, на допомогу приходить об'єднаний ресурс з усіма кваліфікованими нотаріусами в Латвії latvia notars крапка ел ве. На сайті є фільтр, за допомогою якого ви можете знайти підходящого нотаріуса у вашому питанні. Для українців латвійські нотаріуси виконують нотаріальну діяльність в таких категоріях: різноманітні повноваження з представлення інтересів дитини, повноваження з ведення спадкових справ в Україні, повноваження для отримання документів про освіту, повноваження з управління нерухомістю в Україні, повноваження для продажу автомобіля, копії та переклади різних документів, завірення договорів купівлі-продажу нерухомості, засвідчення підпису та апостилювання, засвідчення документів. Пам'ятайте, якщо ви користуєтеся послугами латвійського нотаріуса, тоді вам знадобиться переклад на українську мову. При пошуку перекладача зверніться також спочатку до нотаріуса, який буде засвідчувати правильність перекладу, адже не кожен переклад нотаріус може засвідчити.
Щодо питань, які стосуються України, краще звернутися до нотаріуса у посольстві України в Латвії. Нотаріус з посольства вирішує такий перелік питань: засвідчення вірності підпису, засвідчення підпису на заяві про шлюбну правоспроможність, засвідчення підпису на заяві щодо виїзду дитини з України, засвідчення підпису на заяві щодо спадщини, посвідчення загальних довіреностей на право користування майном, включаючи транспортні засоби, посвідчення інших довіреностей. Щоб потрапити до нотаріуса, необхідно стати в чергу через сторінку посольства. Третім питанням буде, куди я можу звернутися, якщо мені необхідний переклад? Якщо вам потрібно перекласти документи для подальшого проживання в Латвії або переклад потрібен одній із латвійських установ, тоді можна звернутися до працівників агентства однієї зупинки за номером плюс три сім один два сім три вісім нуль три вісім нуль за безкоштовною допомогою у перекладі. У випадку, коли вам необхідно перекласти документ з латиської мови на українську, необхідно звернутися до бюро перекладів самостійно. Допомоги в цій сфері недостатньо. Допомога може бути надана лише у виняткових випадках. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації можна знайти на сайті україна латвія крапка ком. Чекаю на ваші запитання в коментарях або за телефоном плюс три сім один двадцять тридцять вісім десять тридцять дев'ять. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам всього найкращого, до зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі за адресою вулиця Палес, дев'ять, Центр підтримки українських жителів.